Село моє, широке, ріки глибокі, село моє, люди добрі у нашім краї, село моє, широке, ріки глибокі, село моє, люди добрі у нашім краї.
Вітаємо з Днем села!
Бажаю нашому селу процвітання та миру!
Станишівка – це найкраще місце на землі.
Хай у нашому селі завжди буде радість і щастя.
Ми любимо тебе, наш рідний край.
Хай наше село буде найкращим.
Ми жили добре, а вам ще краще жити.
Бережіть рідну Станишівку, діти.
Я люблю Станишівку!
Дорогі жителі села Станишівка, з нагоди свята Дня села, а саме чотириста дев'ятої річниці, прийміть щирі та гарні вітання з Днем села. Станишівка – це не лише село чи місце на карті. Це дійсно родина зі своїми традиціями, з гарними людьми і саме головне – нашими дітьми, майбутнім поколінням. Тому прийміть найкраще вітання, щоб в кожній домівці був мир, спокій, любов та злагода, а нашій країні добробут, процвітання нашому селу і нашій країні миру. Успіхів всім, міцного здоров'я і щоб всі наші воїни повернулися живі та здорові. Наша сила та міцність в єдності. Єднаймося, разом ми непереможні. Слава Україні!
Село моє пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.